Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наше сьогоднішнє ворожіння – це доленосні зміни. Сіль розповість про зміни, які будуть програватися в найближчі дні. Давайте подивимось, що буде змінюватися. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, одразу хочеться почати з вашої сфери діяльності. Новини, з якими ви зіткнетеся найближчий період часу, трішки вас поставлять в тупікову ситуацію. Щось буде говоритися, якась інформація, яка буде сама в собі вже нести нововведення, якісь зміни. Вас це трішечки буде вибивати з колії, як поставить в тупікову ситуацію. Всю цю інформацію вам доведеться переварити, подумати, проаналізувати. Але тим не менш, це сама по собі інформація, це і будуть зміни. Ви ними будете користуватися і, скориставшись цією інформацією, і трапляться зміни на роботі. Вони вам і відкриють якісь горизонти, якісь можливості, тому буде поява нових перспектив. Так, в сфері вашого особистого життя, ух ти, яка у вас тут дорога, ключ, отримання результату, перспектива, ви щось будете отримувати. І тут ви загораєтесь як свічечка, як начебто не було можливостей стосовно вашого особистого життя, якихось ваших побажань в житті, якихось мрій, планів, проєктів. Як начебто вийшли з цього тупіку, з цього кута, де неможливо було це реалізувати. Але ви це планували давно, ви мріяли давно, можливо, дійсно дорога, поїздка десь, де ви хотіли зробити дорогу, ви мріяли про цю дорогу. Або перспектива, яка дає вам можливість зросту вперед. Але дивіться, це ключик, а ключик тут ще схожий на рибку. Це, знаєте, чарівне здійснення в вашому житті, після якого в вашому житті якраз таки і відбуваються великі зміни. Таке відчуття, як наче людина опиняється на висоті, ви хотіли цього і ви цього отримаєте.
Будете відчувати себе просто на Олімпі, коли ви пройшли всі іспити і достигли того, про що ви давно мріяли. Отакий ключик ви отримуєте в руки. Давно цього хотіли, давно до цього йшли, ви про це мріяли. Це було у ваших планах, але були обставини, які вам заважали, наприклад, щось не виходило, не клеїлося. І тут вам дається така перспектива – здійснити свою мрію. Розумієте? І плюс після цього трапляться зміни стосовно вашого особистого життя. Що у вас тут в перспективах? У вас відкриті горизонти, і навіть тут сіль показує, що буде початок нового шляху. Ви дуже будете старатися, і бажання, те, що буде у вас виходити, дорога відкривається, і ви починаєте йти вперед. І потихеньку-потихеньку ви збираєтеся на гору, сила у вас зростає. Тут про це щось говориться сьогодні. Те, що буде йти все так, як ви хотіли, і не буде перепон, у вас з'являється внутрішня сила. І буде відчуття, що ви зможете. І ви зберетеся на цю гору, на ту вершину, як ціль ви перед собою поставили. Щось починається, і саме це стосується вашого особистого життя. І ви знаєте, що ви справитеся, ви знаєте, що ви зможете дійти до цілі. Так, і в сфері вашої роботи тут у вас також хороші горизонти, можливості. Тут у вас виходить десяточка протягом 10 днів або 10 числа ви будете відчувати себе на висоті. Прямо на п'єдесталі буде таке відчуття, такі емоції будете відчувати, будете проходити якісь бар'єри, будете вирішувати якісь задачі, і відчуття переможця у вас буде, що ви змогли, що ви достигли, і тепер ви відчуваєте себе на висоті, будете собою гордитися. І раз ми вже прийшли до робочих моментів, давайте їх і будемо розглядати, що тут буде відбуватися у вас. Ключовий тут чоловік, чоловіча фігура, він тут ключиком змалювався, відкриє вам якісь закриті двері, буде давати вам можливість зайти в ці закриті двері. Як вдачу вам приносить, що для вас було закрито, і підказка. Підказка чоловіка, допомога від нього, його дії, можливо, поради, мудрі поради, відкриють для вас закриті двері. Щось також з роботою, можливо, в колективі це ваш колега чи ваш керівник, і це допоможе вам відкрити ті двері, які ви раніше не могли відкрити. Зможете пробити собі світлу дорогу у майбутнє таким чином.
Далі, якісь три позиції. Ви чомусь тримаєте три позиції. Будете мати бажання втримати їх. Якісь три варіанти не впустити. Це як шанс вам надається. Через людей, тут йде підказка, три людини, і кожен з них це як шанс для вас, для вашої стабільності і для вашого майбутнього. Так, момент важкий, утримати нелегко, нелегко вам це дається, але тим не менш сіль підказує і дає натяк на те, що коли ви будете прикладати зусилля, ви зможете отримати перемогу. Але це в майбутньому, не зараз, не одразу. Просто це такий період. Ви зараз тільки захочете, забажаєте і зрозумієте, що це потрібно. І будете прикладати всі зусилля для того, щоб досягнути і прийти до успішного результату. Сіль і говорить, що ви цього доб'єтеся. Тому йдіть і не зупиняйтеся. Ви зможете ці три позиції втримати, вони вам просто необхідні для вашої платформи, для платформи вашого майбутнього. Це буде ваша опора, це буде ваша стабільність на майбутнє. Також будете зачіплятися за якусь інформацію, будете її перепровіряти на роботі. І перевіряючи, щось вам не сподобається, ви як начебто почнете копати, що вас хвилює, що вам тут не подобається. Є якісь закарлючки, які хотіли б перепровірити. От копаючись якось одного питання, і вас сама доля буде наводити і приводити до такої дороги, щоб ви прийшли до цих людей, щоб ви знайшли спосіб для того, щоб дійти до цих людей і зустрітися з ними. За щось ви зачепитеся, розумієте? Почнете копатися, когось будете запитувати, до когось будете звертатися і вийдете на двох дуже важливих персон, доленосних, можна сказати, персон для вашої кар'єри, бізнесу і вашої діяльності. І люди будуть вносити деякі зміни, як з такими своїми порадами, підказками вони будуть спрощувати важкі моменти у вас на роботі.
Так, що ще? У вас дуже хороший шлях сам по собі, якраз йде такий момент, коли ви зможете налагодити ситуацію на роботі, тому що дороги відкриті, є за що зачепитися, чіплялки такі будуть, за які ви будете чіплятися, розумієте, і підійматися нагору. Бачите, ви тут сидите три людини. Три людини зіграють важливу роль. Якісь перспективи будуть йти саме від цих людей, якісь позиції ви захочете втримати. Три моменти, і вони мають відношення до людей. Ви втримаєте ці позиції, опинитесь на висоті, укріпите свою позицію фінансову, щось про фінанси. Тут щось говориться про фінанси, розумієте? Дуже міцно ухватитесь за це. Можливо, ці люди будуть як ключиками. От ви захочете через цих людей вирішити важливі питання. Вам це важливо, це дасть вам сили, це дасть вам впевненості і укріпить почву під вашими ногами. Так, що ще? На серці у вас чомусь розмова, якась розмова, хочете розмови, або чекаєте якоїсь розмови. Не знаю, чому якось ця розмова, вона відмічена. Після розмови змінюється щось. Вона має відношення до вашого особистого життя. Ваші плани будуть змінюватися, ваші правила в житті будуть змінюватися. У вас на серці ця розмова, або ця розмова трапиться і буде мати відношення до вашого особистого життя. Ви якось будете емоційні, будете емоційно відноситися до того, що почуєте. Щось таке. І я ще раз кажу, через цю розмову ви будете змінювати ваші плани, ваше бачення майбутнього, і все навколо вас буде зовсім по-іншому вами бачитися в вашому житті, вас самих, вашого життя, вашого особистого життя. Будуть відбуватися важливі зміни. Вони дійсно будуть відбуватися. Щось різко буде змінюватися після розмови, при зустрічі. Ця розмова буде при зустрічі. І тут, знаєте як, коли дві людини, як начебто з душею, тягнуться одне до одного. Люди, які хочуть бачитися, хочуть почути одне одного, хочуть зробити кроки назустріч. Така відбудеться ситуація. Вона буде мати зміни у вашому майбутньому.
Так, в домі у вас тут також будуть зміни. У вас тут дві приємних події. Щастя вони приносять в будинок. У вас тут, окрім щасливих подій, два якісь такі вдалі моменти. Ви будете якісь задачі ставити перед собою і справитися з ними. Дуже вдало, будете задоволені собою. Також ви зможете якусь ситуацію прояснити, довго мучилися, довго не могли зрозуміти, в чому суть, чому ці події відбуваються, щось вас хвилювало. І трапиться зустріч, трапиться розмова з жінкою. Через розмову не те, що жінка вам розкриє секрет того, що відбувається, чому це трапилося, так? Але такі підказки йдуть. І після цієї розмови ви як начебто для себе зрозумієте, в чому справа. Тобто ви не з прямим питанням звернетеся до цієї жінки, а якось через розмову ви починаєте аналізувати цю розмову, розуміти, знаходити ключики до цього питання. Розумієте? Буде з'являтися якась надія на майбутнє. Щось дуже масштабне, щось дуже велике. Ви заплануєте. Ви заплануєте. Я не скажу, що ви візьметеся за якусь масштабну справу. Ви саме заплануєте її, розплануєте її, щось дуже велике. Будете шукати людей, через які ви зможете це здійснити, реалізувати, якийсь проєкт, щось на майбутнє, велика справа. Щось тут таке. І щоб отримати результат, ви розумієте, що самі ви не справляєтеся і не справитеся, ви не будете ламати голову, ви просто будете шукати потрібних людей, підбирати. Вони у вас є. І ви будете вибирати людей для того, щоб вони вам допомогли і стали поряд. І вдалий вибір ви зробите, тому що вся ця ситуація, вона матиме право на здійснення. І найближчий період часу обставини вас будуть підштовхувати для того, щоб ви це здійснили і зробили.
Так, але через людей. Ви будете обирати потрібних людей. Ви з ними знайомі, але ви захочете самих кращих вибрати, самих найкращих. Підключати ви будете до вашого проєкту самих найкращих, щоб вони вам допомагали і ви відчували себе впевнено і йшли вперед. Щоб не було промахів, мабуть, так? І дуже правильно, тому що воно здійснюється все мудро, все правильно, як то кажуть. Правильний план, мудрий план, мудре рішення. Так, що ще тут? Отут дивіться, через якийсь спір неприємний у вас буде, будете спорити з кимось. Давно ви з цією людиною знайомі, і через цей неприємний момент, як начебто тріщина з'являється, багато емоцій, у вас образи, ви відвертаєтеся від цієї людини і у вас відбувається розрив. Людина з вашого життя через свої емоції вас ображає необережно, так? Намагаючись, можливо, вас в чомусь звинуватити, але через цей інцидент у вас розрив відбувається з цією людиною. Образа, ви відвертаєтесь і йдете в іншу сторону, дороги ваші розходяться. Ну і будете найближчий термін, найближчі дні, будете отримувати шанс, який допоможе вам вирішити дрібні питання. Дрібні якісь питання, і вони, скоріш за все, будуть пов'язані з фінансами. Обставини зараз будуть так складатися, що ви зможете вирішити ці фінансові питання на користь собі. Стосується це вашого дому, вашої сім'ї, вашого особистого життя. Як начебто закриєте всі ці свої питання і звільнитеся від них. І скажете собі, ну добре, що нарешті ви це вирішили. Тому що вони як начебто заважали вам зосередитися на важливій справі. І після цього ви починаєте займатися якимись такими великими питаннями, обставини, якісь обставини заставлять вас задуматися над вирішенням великого питання. Якусь ціль будете ставити перед собою.
Так, такою сьогодні є відсипочка, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.